Заганяють.
Так?
За клетки, ну.
Значить, наступне у нас також успішна людина, так само надзвичайно талановита людина. Я попросив його, щоб він розповів про досвід конкретного дуже проєкту свого, мультфільмів, показати, як українці роблять мультфільми. Але він розгорнув цю тему, бо у нього надзвичайно широкий світогляд і чим він тільки не займається. Це і телевізійний проєкт, коли він розповідав казки дітям, це і він зірка усіх фестивалів, він і знімає повноцінне кіно художнє, він і робить мультфільми, він і письменник, тобто людина, яку і музикант, людина, яку українську ідею перетворили в мистецтво. Лірник Сашко, прошу. А тему він обрав, ще раз кажу, я попросив про мультфільми, але він обрав тему надзвичайно таку серйозну, реалізацію культурних національних проєктів в умовах колоніальної залежності. Прошу, пане Олександре.
Здравствуйте, діточки. <laughs> Ну, Олег же все... Мікрофон треба, так? Олег же все розказав за мене, я вже можу сідати на місце. Чому він справді звернувся до мене, розкажи про мультики. Але ви розумієте, що для мене це дійсно більш широке, тому що це одна частинка із загального такого ланцюжка. Чому успішний? Тому що впертий, так? <laughs> Чи якось інакше. Взагалі, от згадували, що звідки почалося. Насправді ми зараз реально і раніше ми живемо в умовах окупації. Духовної окупації, фізичної, економічної, якої завгодно. І з цих реалій треба виходити. Не треба себе обдурювати якимись там гаслами, лозунгами, що незалежна Україна та вільна. Це все на все гасло, яке насправді мобілізує. Але реальність така, що ми живемо в умовах окупації і колоніальної залежності від іншої держави. Це очевидно. Причому це почалося давно, кажуть, за царя Панька, як земля була тонка, тобто багато поколінь вже виросло в цій ситуації. І як у кожного організму живого, а народ є живий організм, є такі, ну, клітини, які видаляють заразу з організму. І вони під час інфекції мобілізують, то, що ми кашляємо, це так само оці клітини борються з інфекцією, фагоцити їх називають. Насправді їх в кожному організмі небагато. Небагато, але вони настільки активні, що вони перемагають будь-яку зовнішню інфекцію. В часи якихось збурень політичних їх стає більше, таких людей, фагоцитів, як їх назвав, є гарна назва для них, там, можливо, там, революціонери, пасіонарі, як завгодно. Але їх не може бути більше, скажімо, 10%, бо тоді просто їх неможливо іншим прогодувати, навіть так сказати. Так? І тому їх небагато, їх зазвичай 1-2%. Це в нормальній державі, в нормальному організмі. В часи якихось політичних збурень кількість їх зростає до 5, можливо 7. Але ці 5-7 ведуть за собою всіх. Так само, як в свій час Майдан почався там з кількості сотні чоловік. І потім люди, так як кристали ростуть в розчині, так само навколо себе вони гуртують людей. І отакі я Давно в школі вчився, нас учили і марксизму, ленінізму. Шановний, де там одесити наші, шановний пан Костуся викладав мене науковий комунізм. Я був у нього улюбленим учнем, а він мене улюбленим вчителем. <laughs> То що дуже, дуже відомо звідки що. Але нас вчили, що головне це оці от роль мас в історії, там, пролетаріат і так далі. А насправді історію творять особистості, я щиро вважаю. Особистості, які мають надзвичайно потужну ідеологічну основу. Той самий Христос, візьмемо, там, я не знаю, він більше вплинув на людську цивілізацію, як там сотні тисячі там масових пролетарів з булижниками зброю пролетаріату. Це такий довгий вступ. Чому? Тому що от ті, хто тут зібралися, це такі самі особистості. Я згадую, як я був делегатом Першого всесвітнього конгресу українців, я був представником від Росії, від Мурманської області, там воз'їжджалися з Канади, звідусюди. Нас поселили в готель, як чи я забув, як він називався, неважливо, ми всі там і вечорами збиралися, дискутували, і один одного агітували, що треба бути українцем. Тобто зі сторони це виглядало, що ми самі себе, ну для чого ми самі себе будемо агітувати? Я вас не буду агітувати. Зараз інший час, тому така методика, вона мені і раніше здавалась ущербною, на жаль, хай мені вибачить старше покоління, а зараз тим більше, що вийти там на мітинг і сказати: гей, гей, наша мова солов'їна, там, давайте заспіваємо «Ой, у лузі червона калина». Ну це класно, це в колі друзів своїх, біля багаттячка, як оці якісь скаутські пісні поспівати один одному, ну, морально підтримати, така накачка. А от реальне життя в колоніальному середовищі, вони інші. Ми повинні розуміти, що ми оці от фагоцити, які живемо в середовищі, яке вороже для нас, яке ніколи нас не буде підтримувати. Тому тільки якийсь внутрішній гонор, оцей, внутрішній спротив, хто читав Собор Гончара, дуже класно там описано, сільський розбишака, який його не вважали там, ну, за людину, за порядну, а він прив'язав на спину Христа і поліз того Христа ставити. Тоді всі побачили, що він святий. Ну, насправді, це так, я коротко розказав. Тому все життя, навіть і моє, це життя в ворожому середовищі, насправді. В свій час так склалося, що вчився я і в Одесі. До речі, саму красиву українську мову я чув в Одесі. Вночі, коли вертався з гулянки, з якоїсь від дівчини, там попереду йшли двоє людей, розмовляли між собою. І я настільки такі вуха видовжив, я за ними ж пропустив свій поворот, заблудився, куди вони там дійшли. Я тільки слухав оцю прекрасну українську мову. От я не думав, що так можна гарно без суржику розмовляти. Це реверанс до того, що Одеса українське місто насправді. Українське місто там, де є українці, які вважають себе українцями.
Довелося мені жити в Мурманську, в якому живе 135 тисяч українців, і не було жодної школи, газет, ну просто реально. Город, то Севастополь російської слави, так і так. От, але досить було трьох чоловік, Станіслав Скорбенко, Анатолій Бриченко і я. І ми створили українське земляцтво в 1986 році. Ще до незалежності України був час, але вже українське товариство, це найстаріше українське товариство в Росії, до сих пір воно існує. І, ну, можу похвалитися, що ми перші раніше, ніж в Україні, підняли синьо-жовтий прапор в Росії. <laughs> Чекайте, ви перевернули. Це було на демонстрації Великого Октября, <laughs> коли комуністи стояли на трибуні, махали ручками, поруч йшли ці всі походи трибуни з червоними прапорами. В кінці 15 чоловік навіжених підняли синьо-жовтий прапор, крокували і там співали українських пісень, а комуняки по інерції махали руками і не знали, що з цим робити. Ну, це до того я веду, що головне той гонор внутрішній. І секрет, ну давайте так, я не хотів, щоб це було тільки оповідь про мультфільми чи там про казки. Це таке невеличке, ніби поділюся своїм досвідом. Ну, якщо вважаєте, що я успішний, значить цей досвід мені згодився. Треба робити те, що ти хочеш, наперекір всьому. Не виходить, не треба голову хилити і робити в різних напрямках. Я для себе в свій час обрав абсолютно виграшну стратегію. На чому ґрунтується окупаційна влада? Вона ґрунтується на силі, причому в умовах, скажімо, теперішньої України відвертої сили іноземної, ну, афішувати не можна, тому це ґрунтується на таємній силі, яка всіх тримає, це сила грошей, сила фінансів. Всі прекрасно розуміють, що гроші і фінанси не в українців. Якщо раніше були там якісь, ну, меценати, Терещенки, там, чи Семеренки, які Кобзар Володар Семеренко, зараз таких немає, в принципі. І якщо такі з'являються, їх будуть відслідковувати і викошувати, там, садити, нищити і так далі. Тому треба розраховувати тільки на власні сили. І тому в цих умовах, коли фінансова спроможність не в українців, нам залишається зброя, яка насправді набагато сильніша, це зброя духу. Тому що спочатку було слово, слово було у Бога, слово було Бог. Завжди перемагають ідеологічні партії проти бізнес-проєктів. Це очевидно і однозначно, тому що нам нема чого втрачати, за нами Бог, а за нами лише гроші. За гроші живота свого не покладеш, правильно? А за ідею навіть приємно помирати, ви розумієте? Так скажемо. Знову повернусь до Христа, ну це як приклад такий. Так от, я вибрав для себе таку стратегію воювати на тому полі, де у ворога Козирів немає. І насправді це дуже важлива річ, це діти. Виховання дітей молодого покоління – це те, на чому треба зосередитись. Он Антін Мухарський в 13 років до нього дійшло, що він українець. А якщо дитина в 5 років зрозуміє, що вона українець, які б не були там посили, які б не були інформаційні тиски, вона зрозуміє, що вона українець з малих нігтів. І тоді, коли вона зустрінеться з тим самим ворогом лицем до лиця, який буде розказувати, що ти хохол, ти такий же русский, як я, в нього буде внутрішній спротив, і воно так і є. На цьому полі гроші не варті нічого, то що діти за гроші дітей не купиш. І тут є можливість, яку я використовую, свідомо, чесно скажу, використовую для пропагування української національної ідеї. Всі мої казки, вся моя творчість, вона в основі має українську ідею. Я не буду там особливо витягати, що там, де знаходиться, деякий посил, деяке слово, але будь-яка навіть, до речі, знову про Одесу згадав, у мене був виступ там 2 роки тому організований, і питання було, чи заважають чорносотенці, вони заважали. Була організована провокація, там були погрози про підпал, про підрив клубу, де я мав виступати. Власники клубу злякалися, зачинилися, написали, що там каналізацію прорвали, неважливо. Але сам факт цей був використаний мною теж як додатковий посил, додаткова подача на виступ, який я провів у другому клубі. І я відштовхуюся від того, що у нас тут, у нас вороги, яких ми повинні здолати духом, своїм словом, своєю історією. І там в залі теж сиділи, і були всякі викрики, і теж це треба вміти використовувати на свою користь. Ви повинні зрозуміти, що ви будете працювати в середовищі, яке працює проти вас. Вас будуть на різних рівнях причавлювати. На фінансовому, можливо, на роботі, можливо, десь в особистих зустрічах. Треба бути до цього готовим. Не треба розпускати рожеві бульбашки, слину і там, ой, ой, які ми хороші, давайте ж ми жити дружно, та полюбіть українську мову. Вони, ті, які працюють проти вас, вони не дурні. Вони не люблять українську мову і її не полюблять. Вони свідомі того, що вони окупанти на цій землі. І для того, щоб їм вижити, треба вас, українців, зачавити. І будь-які заклики до такого, що а дивіться ж, які ми хороші, а дивіться, які ми хороші. Ми повинні закликати не їх, ми повинні закликати українців. Українців в Україні, як не рахуй, а їх 80%. Навіть більше. Це мононаціональна держава. Інша справа, що багато серед них російськомовних, вони не є нашими ворогами. Вони є людьми, правда, вони є людьми, які є патріотами навіть в душі.
Так, оце точно.
Розумієте? І тому задача, от дякую, що мене підтримали, тому,
А то я так підходжу до всіх.
так, ви бачите, зібралися люди, які щось розуміють. І тому основа нашої діяльності української, це не показувати, дивіться, як у нас красиво.
А знаходити шлях до молоді, насправді. Ті люди, які жили в совку, дуже важко їх переагітувати. Вони, може, розуміють, але ми витрачаємо свій дорогоцінний час, енергію на те, щоб агітувати вже загітованих.
У них ампутовані душі.
Ну, я б не сказав, що вони ампутовані душі, це трохи неправильно. Ні, він не допомагає людині, це нормально. Ми ж бесідуємо, це ж, я не є там якийсь ментор чи там академік, я не готувався, нічого, те, що я думаю, те розказую. Працювати на цьому середовищі дуже важливо. Дивіться, сидить пан Oles Doniy, так? Я спочатку ставився трохи критично, наприклад, до тих самих його фестивалів, де Незалежності з Махном. Але коли зробили аналіз виборців, виборчих вподобань цього регіону, то, наприклад, всі навколо голосували за партію регіонів, і тільки Гуляйполе, де проходив фестиваль, голосував за нашу Україну. В свій час, ви розумієте, це те саме докричатися до молодих. Я з пошаною ставлюся, наприклад, до традиціоналістів, які кажуть, не міняйте тої крапки, ніж тої коми, це, не міняйте тої титли, ніж тої коми, вибачте. Але не всім зрозуміло, якби я був традиційним лірником, так? Співав ті самі псальми, вони повинні бути, зберігатися, як я не традиційний, я це використовую і в рок-гурті граю, і якісь сучасні речі це роблю. Це молодь, вона інша зараз, інший час, інша епоха. І коли молодь бачить, що українське, це не тільки солов'ї, калина, там, вишня мамина, це така, ну, романтика, ну, можливо, яка вже відійшла. Так? А коли я бачу українське, це сучасне, це кайфове, це веселе, не дивлячись на те, що поперек стоїть, переступив, плюнув і пішов далі. Ви розумієте? То, що ти спіткнувся, це не страшно, головне, щоб ти не впав, пішов далі. І тому творчість, наприклад, моя, те, що я роблю, вона сучасна. Я перший з казкарів почав записувати диски. Перший почав там вкладати якісь сучасні речі в ті самі сценарії, ті самі мультфільми. До речі, мультфільм кілька серій там, можливо, покажемо. Цей мультфільм він отримав вже 2 гран-прі на міжнародних фестивалях, тому що він такий от не прив'язаний до минулого. Це класне минуле, ми на ньому стоїмо. Але акцентувати все, зводити, вибачте, до шароварів – це страшна помилка. Це повинно бути, але це повинно бути сучасним. Це так само, як в свій час, колись ми ще з Мурманська їздили з дружнім візитом в Норвегію, Швецію, Фінляндію і попали на базу НАТО, то я, до речі, з гордістю завжди носив вишиванку. Зараз я не вишиванці, вибачте, просто так трапився, це для мене в вашому светрику, так.
В нашому светрі.
От, і мені було приємно всім розказувати, що я українець, що я з України. Бо всі це розуміли, що це... Are you Poland? Мене питали, вони не знали, що таке Україна. Розумієте, Потрібно всюди, я скажу таку якусь крамольну річ, потрібно на блатному жаргоні, потрібно бути понтовим українцем. Пишати. Оце я завжди в вишитій сорочці. На роботі я пишаюся. Я не соромлюся її, я не ховаю її. Українською мовою я стараюсь завжди розмовляти, особливо звертатися до тих людей, які я бачу, вони українці, але вони українці, от виховання це колоніальне з чим він в родині він українською мовою розмовляє, а на людях він соромиться, він ніби городський. От. І коли, наприклад, на базарі купіть арбузи, кажу, скажіть кавун. Вона каже, кавун, і сама розпливається в посмішці. Людині приємно, коли ти її підтримуєш. Ти себе позиціонуєш як успішну людину, як кайфову, як добру, передову, дякуючи тому, що ти українець, і інших піднось до цього рівня. Не намагайся їх тягнути назад з собою, а тягни їх вперед. От основа цієї творчості, вона така, я багато розказав, але тут розумні люди, вони зрозуміють. Основа цієї творчості в умовах колоніальної окупації саме в тому стоїть. Не чекати допомоги ні від кого. На жаль, на цьому етапі. Ніхто не допоможе, будуть поперек ставати, будуть передачі закривати, будуть тираж дисків вилучати, будуть книги нищити, будуть якісь, можливо, там провокації влаштовувати. Не звертайте на це уваги. Пам'ятайте, що ви, кожен із вас є тим самим пророком, тим самим Ісусом Христом, і не менше для своєї нації. Тільки з таким підходом ми зможемо щось зробити. Тому що навколо людини, яка має ідеологічну опору і основу, оте сяйво розповсюджується, піднімає інших. Ваша святість допоможе освятити інших. Я не маю на увазі цнотливість якусь там, чи якусь, ви знаєте, виборність пріоритетів, що ми тільки говоримо про красиве. Антін Мухарський приклад, він говорить на мові окупантів про їхнє гімно, а сам не замазується, ви розумієте? Це треба вміти. <laughs> Треба розмовляти будь-якою мовою, навіть мовою паскудною, навіть тими самими матюками, але для чого? Не для того, щоб людину оббрехати чи принизити, а щоб показати, як це погано і краще робити так. Найкращий приклад – це Лесь Подерв'янський. Це та людина, яка для мене це філософ. Він їхньою мовою, вони навіть, чому вони, вибачте, москалі не розуміють, що це таке, вони люто ненавидять. Вони не розуміють, чому над ними сміються. Ніби все те саме, що в житті, але це смішно. Це перше я сказав, а друге, саме головне, це мій секрет, я його відкрию.
Не можна силу, яка більше тебе, спроможніша фінансово, фізично, кількісно, перемогти силою такою ж. Ну, просто не вистачить. А от в цій сфері духу є та ніша, в якій ви сильніші. Це гумор. Це сміх. Це те, що може перемогти завжди. Тому в моїх казках, там, виступах, сценах завжди сміх, гумор і отаке, це треба мати межу, грань відчувати, ви всі тут талановиті люди, ви відчуваєте. Треба обов'язково на будь-якому, не перетворювати ці акції на підтримку української мови на щось таке, ви знаєте, ми герої, ми зараз жертвуємо собою, ми зараз всі загинемо, не треба. Це та романтика, яка цікавить одиниці. Не треба гинути заради ідеї, треба жити заради ідеї. Треба завжди весело це робити. Отак в день незалежності з махном, прошу. От Олесь правильну лінію веде. І з гумором, з сміхом, і з веселощем, як у Ліни Костенко, пам'ятаєте, що музиканти страшно, страшно було перейти через річку, бо вузенька кладочка. Так вони з піснями навприсядки і перейшли. Так само з піснями навприсядки ми перейдемо цей лихий час, тільки тому, що ми маємо за собою основу. Українці – це нація, яка вирізняється серед всіх оточуючих своїм гумором. Ну, що поляки приблизно так десь стоять. Ну, ти вже мене виганяєш.
Ну, щоб ми встигли перед маленькою кавабрейком, щоб
Щоб ми встигли, давайте так. Ну, основні положення. В умовах окупації що ми робимо? Розраховуємо тільки на себе. Якщо прийде допомога від когось із вас, класно, добре, чудово, але це додаткова потуга. Основна потуга ви самі. Друге, основа ваша ідеологія. Ви повинні розуміти, що втрачати нам немає чого. Якщо Бог з нами, то хто проти нас? Гарна фраза, і вона нам підходить. Далі, гумор. В усьому гумор. Українці буде це весело. Це радісно. Вам кажуть, веселе їдете, так я сало їм, а тобі не дам. От уже навіть з будь-якої ситуації можна вивести. Розумієте? Там, що завгодно можна перевернути так, що той, хто вас обливає, сам опиниться облитий. Пам'ятайте, що до святого, до чистого багно не ліпиться. Воно з обтече і попаде той, хто вас кидає. І саме ще наступне, <laughs> з радістю і з такими, з хорошим настроєм і творити легко. Не треба думати, що от все скінчилося, руки опустили. Ні. Ви пам'ятаєте про те, що ви не один. Таких є багато. Кожний робить таку, як криголам, велетенський пласт криги, кожний потрошечки зламає, в кінці кінців ця крига репне. Кожна крапелька, зараз нас більше набагато, чим було там, скажімо, 20 років тому чи 30, тоді був такий совок дрімучий, пам'ятайте, що теперішня влада – це далеко не Сталін і не Берія. Кишка в них тонка. Всяке гімно припливало в Україну, але потім плило далі. А ми залишимося, це наша земля. Дякую.
Так, друзі, наскільки потужна людина, у нас рівно о 13 згідно програми перерви, кава-брейк, але я хотів би, ну, перше, ні, пане Олександре, ще будуть запитання. Я просив би вашого дозволу затягнути хвилин на 7-8 до 10, показати мультфільм як один з взірців його творчості.
А, там багато, ну скільки можна.
Один. Ми подивимось один мультфільм, а після того ще будуть кілька запитань.
А звук?
Прошу.
Два давай, не один. Добав звук. Ці мультфільми зародились на противагу російським мультфільмам «Гора самоцвітів». Це я тільки на себе не схожий. Ага, казки зібралися послухати. А думаєте, легко їх вигадувати? Ха. За тисячі років вже стільки казок понавигадували. Га. А мені, казкареві, сиди, і день, і ніч, думай, ідеї нові знаходь. Ха. О, ідея. Запишу, поки не забув. Забув. Вдень пиши, ввечері пиши. І каже Сабайдон відьмі. Ні. І каже відьма Сабайдонові, не клеїться. Зранку допишу.
Все, досить з мене! Пішов геть!
Мурня! Не так склалося, як бажалося. О!
І каже Телесик, гуся, гуся, гусенятко. Десь я це чув. Зараз згадаю. Ти гриць, добрий вечір вам у хату.
В районі навала мишей, котик не потрібен.
Які миші?
А такі маленькі, худенькі, товстими.
Ой.
Братва, спасибі, всі вільні. Миша в наш час така хитра пішла. Потрібна дератизація, але спочатку діагностика. Не заважай. От вражі миші, відключили гарячу воду. Мяу. Не густо. Мяу. От кляті миші. Ага, піймав. І з'їв. Спокійної ночі.
На добраніч.
О, Господи, коли ж це кінчиться? Не знав я, що коти храплять, краще б миші були. Це коротенький мультфільм, там цілий серіал. Ідея була зробити мультфільми по 3-4 хвилини, щоб показувати їх в кінотеатрах перед початком сеансів. Серіал включав в себе 25 серій, він зроблений, зараз знаходиться в Держкіно. Коли покажуть, я не знаю, <laughs> бо знову ж окупаційна держава, вже не знаю, рік він там лежить. Я ще одне забув сказати, вибачте. Дуже важлива річ – це те, що ми примінили у зйомках фільму. Це фільм «Толока». Тобто всім миром ми зараз закінчуємо безкоштовно зйомку, вже закінчили, повнометражного українського фільму по моїй казці «Чорний козак». Там і екшен, там і татари, і фантастика, і відьми, все, що хочеш, він знятий безкоштовно, без копійки грошей, без допомоги держави. Тобто зібралися ентузіасти, такі як ми, хто чим міг скинувся, безкоштовно працювали, довго його знімали, 4 роки, але це пов'язано з тим, з відсутністю грошей. Можемо трошечки підробили туди, підробили туди, але це буде противага цій окупаційній владі, яка гроші на українські фільми не виділяє або виділяє свідомо на ті фільми, які будуть погані. Вибачте мене, я вже з цим стикався. От я вже ходив з цими сценаріями скільки разів, мені казали, нема грошей, нема грошей. Я вирішив довести, що це можливо зробити, і ми це зробили. Десь через пару місяців фільм вийде на екрани. Це теж те, що можна зробити в умовах окупації. Достатньо одного свого бажання і волі. Козацька потилиця ворогам не хилиться, правильно?
Так, друзі, давайте кілька запитань. Ви бачили, що можна робити або з мінімальним коштом, або іноді взагалі безкоштовне. Головне бажання і талант. Так, друзі, хто запитання?
До речі, свої диски я видавав своїм коштом і спокійно, все нормально.
Прошу. Прошу.
А подивитися ці мультфільми зараз так не можна в вільному доступі в інтернеті.
Коли фільми почали робити, це звернувся до мене Степан Коваль, і він підписав угоду з Держкіно. І по угоді всі правовласниці належать Держкіно, незалежно від того, давали вони гроші чи не давали на ці мультфільми. Тому власність не моя. Подивитися дуже просто, я вважаю. Треба написати депутатський запит від Олеся Донія на Держкіно з дозволом, щоб дали дозвіл, і показати дуже просто.
На канал Рада.
Вони є.
Нехай вони.
Знаєте, я колись звертався до кількох телевізійних менеджерів, це до теми, бо для мене дивина. Ну, український мультик <clears throat> насправді коштує не такі мільйони, в середньому від 10 до 50 тисяч доларів. Можна, виявляється, дешевше робити, але від 10 до 50 тисяч доларів можна зробити нормальний мультик. Питав, ну а чому ви не замовите телевізійний канал, або якщо, наприклад, хтось же виробляє, чому не покажете безкоштовно? Можуть давати для телеканалів безкоштовно мультфільм. І мені Генеральний продюсер одного з каналу каже: ти говориш, я йому почав про українську ідею, про виховання дітей, про те, як Табачник зараз намагається через історію до них дійти. Каже, ні, ти говориш з точки зору державних інтересів, національних, а ми з точки зору комерційних. Ми думаємо, скільки ми за цей час, поки йде мультфільм, можемо продати рекламу. От ви розумієте, що абсолютно антинаціональний світогляд. Вони може бути 100% українці і говорити навіть українською мовою, але антинаціональний світогляд. Це є величезна проблема, і поки ми не змінимо ситуацію на рівні держави, звичайно, ми будемо лише працювати знизу. Це також потрібно, також необхідно.
Ну, це лише працювати з ними це краще, тому що ми створюємо альтернативні методи впливу, і вони, мабуть, набагато дієвіші, ніж ці офіційні через телеканали, через ті самі фестивалі, виступи не дарма питали, чи в селах вести, дуже важливо. Я виступаю в селах, я виступаю по дитячих будинках, по школах, і оці діти, які вже послухали мене, вони вже не виростуть отакими українофобами, принаймні точно. Тому не треба зациклюватися на таких красивих акціях тільки, їх обов'язково не потрібні, це супер. От, але треба думати дійсно під тим, як іти в народ. Ну, свій час передвижники ходили, і ми підемо, і інакшого виходу я не